Зібралася велика прекрасна родина, друзі, сусіди, гості, які сьогодні щиро вітають, перш за все, оплесками дорогу нашу молоду пару. Трошки ближче. Дякую. Шановне панство, дорога родина, любі друзі, цей святковий день наша українська забава буде складатися з певних традицій, з певних обрядів. Тож, по традиції, перший келих шампанського з найріднішими, а найрідніші, звичайно, за нашу молоду пару. Я запрошую батьків ближче сюди до мене. Милі молодята, сьогодні ви благословенні Богом, батьками і людьми, вперше стоїте перед своєю весільною родиною, як молода новостворена сім'я. Ми всі щиро раді вітати вас, тож бажаємо, хай буде злагода, хай буде любов і тисячу раз хай повториться знов. Веселі, щасливі і радісні дні, любов хай панує у вашому житті. То й перший келих шампанського з найріднішими, а найрідніші, звичайно, за вас. Прошу підійти до батьків з келихами. Під оплески дорогі гостей, дорогої родини.
Зачало сі весілечко, зачало, зачало, аби воно сі та щасливу годину скінчило. Зачало сі весілечко, та й добру годину, бо вже батьки зустрічають зі шлюбу дитину.
От і перший келих шампанського було солодко з нашими молодятами. Шановні друзі, є така гарна українська традиція ламання калачка навпіл. Як то кажуть, хто ж буде головувати в даній родині, правда? Прошу взяти однією рукою. На один, два, три, в кого лишиться більша половинка, той буде і головувати в родині. Один, два, три. А тепер підніміть догори. Я вам скажу, 50 на 50. Каже молодий, в мене з хвостиком. Добре, а тепер по кусочку відломіть. Поможи, коханій, ану. По кусочку відломіть. О, більшу, більшому трошки. Заодно й перекусити за ким що буде. Так, прошу всі, помочайте всі, всі. І дайте одне одному скуштувати. Ану, а, каже, як не дуже? Не дуже? Дорогі молодята, запам'ятайте, сьогодні останній раз ви домовилися? Домовилися. А тепер ще по кусочку. Я казав, що перекусите. Ще по кусочку. Треба солодкий медочок засолодити. Прошу солодкий мед. Ано, хто кому не шкодує? Ано, ано, ано. Ну, трошки тоді.
Я вам скажу, що не кажіть, а не шкодуйте одне одного, погодуйте одне одного. Дай Боже, щоб ваше життя було солодке, як цей мід, а ви були робітні, як бджоли, як кажуть в народі, правда? Ваші оплески, шановні друзі, для молодої пари. Шановні друзі, а зараз хвилюючий момент для нашої молодої пари, хвилюючий момент для батьків, хвилюючий момент для всіх нас. Зараз наші молодята стають в цю прекрасну арочку і готуємося до привітання нашої молодої пари.
Просимо діда до завітання, просимо діда до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо бабцю до завітання, просимо бабцю до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо батька до завітання, просимо батька до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо маму до завітання, просимо маму до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо братів до завітання, просимо братів до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо сестер до завітання, просимо сестер до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо рідних до завітання, просимо рідних до завітання, летіли гуси, летіли зрання, рідних і близьких до завітання, рідних і близьких до завітання. Просимо родину до завітання, просимо родину до завітання, летіли гуси, летіли зрання, просимо гостей до завітання, просимо гостей до завітання. Шановні гості, ви самі знаєте, ми щось єдро, ви не давайте, ми щось єдро, ви не давайте. Вітайте, гості, самі зелені, щоб вони були завжди веселі, щоб вони були завжди веселі.
Кидайте гості самі червоні, щоб вони були завжди здорові, щоб вони були завжди здорові. Кидайте гості самі червоні, щоб ми не знали лихої долі, щоб ми не знали лихої долі. Кидайте гості посередині, на повзуночки парі дитині, на повзуночки парі дитині. Наші молоді дуже хороші, кидайте гості багато грошей, кидайте гості багато грошей.
Цей святковий день щирі вітання лунає адресу нашої молодої пари, нашого молодого Олега та царівни красуні Іриночки. Від дорогої родини, близької, далекої, від друзів, від сусідів, від всіх гостей, які щиро вітають молоде подружжя. Шановні друзі, хто привітав молоде подружжя, прошу займати місця за весільним святковим столом. Присідаємо один коло одного, присідаємо за інтересом. Хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик. Вас є багато, так що було зручно всім.
Вітання адресу молодої пари лунають від дорогих гостей, дорогої родини із місця старого місця селищних містечок Радчі, Івано-Франківська і Франківської області зібралися, щоб привітати наше молоде подружжя. Музиканти щиро раді вітати новоприбулих гостей, дорогих гостей, дорогу родину. Бажаємо гарної веселої забави і для вас лунає весільний святковий марш для дорогих гостей, для дорогої родини. З найщирішими вітаннями. Всі просимо до вітання нашої молодої пари.
Що скажеш?
Щастя, здоров'я.
Всього найкращого.
Що, я не розумію? Що, два? Три? Що ти твоя?
Віра Тарас, я вас вітаю з вашим днем одруження. Бажаю міцного і великого сімейного щастя. Нехай вас Господь Бог благословить.
Щастя, здоров'я, любові.
Збережіть кохання зілля аж до світного весілля. І здоров'я вам міцного, і весілля золотого.
Раді встигли. Дякую.
Вітання адресу нашої молодої пари, молодого Олега Тараса та молодої Дариночки. Лунають від дорогої родини, близької, далекої, від друзів, від сусідів, від всіх гостей цей святковий день.
А мені?
Здорово.
Дякую.
Тетя Маша, а ви чому так?
Може, хто є? Ти сидиш тут. Сидиш тут. Дякую. Валентин батькович. Багато дітей. Що ви чекаєте? Ай, Віра, ні. Дякую. Дай цьому. Дай цьому. А ти? А чого в останню чергу?
Та подожди. Ірина, і тут мені треба розібратися. Шановні молодята, від імені нашого колективу. Ти слухаєш чи не слухаєш?
Слухаю.
Ти бачиш, який колектив прийшов тебе вітати. Від нашого колективу ми тебе, вас, вірніше, вітаємо, щоб ви були щасливі і жили весь час в любові. Остальне вітання ми потім скажемо. Так, прошу, від нашого всього колективу. Так, де цукерки?
Вітаю.
Так, де цей, де
Квіти, квіти, квіти. Цукерки.
Так,
все, давай. Прошу приєднатися.
Дякую. Нарешті, нарешті то є все. Дякую.
Я молоду мало знаю, все одно вітаю.
Дякую.
Молодому теж.
Молодому
Не знаю.
Дякую. Красунь. Йой-йой. А що сама? А чому в останню чергу?
Так треба.
Наша не сідає. Ви сідає багато людей?
Вітаю.